Привіт! Розіграш почався. Це перша частина розіграшу від компанії «Авсстандарт» і виробника компанії Лайф Біохем. І це вже пішов розіграш. Це буде йти літрове фасування, так як ми і казали, анонсування. Це буде прикріплене відео. Все легко і просто. Тобто коментарі повинно просто прописати, що перше приходить на думку, щоб ви бачили б, який препарат ви бачили, яких цілей би хотіли б його примінити. По-друге, це просто лайкнути, репостнути і підписатися к нам на канал. Як тільки буде там приблизно хоча б від 50 там, до 100 коментарів, ми зробимо рандомно це все в чистому вигляді на нашому ноутбуці і виберемо переможців. Переможців всім відправимо все новою поштою за наш рахунок. Цьому всьому буде йти крутезний каталог Лайф Біохем. Ну і звісно, підписуйтесь, чекайте на наступні розіграші, тому що це буде футболки, ще кепки та багато іншого. З вами компанія «Авсстандарт» та багато-багато літрової класної упаковки. До зустрічі!